Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами Люсік і моя, вірніше вже доніна, сорочка-вишиванка. Ви знаєте, коли я пошила вишиванку, коли все зробила, то вийшло так, що нічого не треба додавати. Я закинула в Фейсбук, о, вірніше, в вишивальну групу. І дівчата сказали, що дуже ніжно, гарно. І більшість сказала, що не треба нічого додавати. Знімаю вам на ходу, бо терміново треба відправляти і доці посилку, і треба ж спакувати вишиванку. Одне єдине, що короткувати вийшов рукав з того отрізу, що ми зробили, то кравчиня ось так додала ще трошечки рукава. Ну, я думаю, нічого воно не занадто вже. Ну, як буде. Ось тут треба пришити пуговки, не встигла, то тоді вже доня сама пришиє. Ось такі, це доня захотіла такий рукав. Воно таким ліхтариком. Отак, мої любі друзі, вишила доні вишиванку, а не можу вам ні нормально не зняти, не зробити відео нормальне про вишиванку, тому що все терміново, все бігом, все на ходу, треба доні вже висилати посилку, а в мене локація, хоч би вдень нормально десь на вулиці познімати, а в мене зараз плетіння оце, сітки да все, я днями там пропадаю, ввечері вже втомлена, аби їсти щось зварити, то сяду, потім трошки вишиваю щось. Тому, пробачте, вже ж так, як є, на ходу, знімаю вам. Дивіться, оце вишива, вишила доні рубашечку. Це не знайшла, куди вам її повісити нормально. Вийшла на балкон познімати, тому що, тому що спішу, треба відправляти, робити посилочку. Ось така рубашечка в мене вийшла, повна імпровізація, все на ходу. Я вам, пам'ятаєте, казала, що ось тут ще треба такі трояночки маленькі додати, але коли пошилася, то вирішила не додавати, тому що так воно ніжно виходить, а то буде більш таке наляписте.
Що вийшло? Оце трошки не розрахувала я е, ширину рукава, то кравчиня додала ось тут ось таку ще полосочку. Ну, я так подивилася, воно хотіла щось по ній вишити, але не вишила, тому що, щоб не підкреслювати. Потім ще була така ідея вишити ось тут, над рукавами десь щось. Теж так вирішили е, не підкреслювати. Закинула я вишиванку в вишивальну групу. Дівчата сказали, дуже ніжно, гарно, не треба перенавантажувати і щось додавати. Ось тут хотіла ще по цій, ось тут, по цьому додати ще якісь чи хрестики, чи що. Теж, ну, в общем, вирішила залишити все як є, нічого не додавати. А, <laughs> її бабуся дійсно закинула мамі фото вишиванки для доні, то бабуся сказала, мама моя, каже, усім, скажу вам дословно, як вона каже, усім так красиво я вишиваєш. А що ти, Насті, вишила? А я кажу, мамо, ну для вас краса, то коли яркі такі яскраві кольори, там маки, наприклад, чи ще щось, яскраві червоні там нитки, такі, все таке забарвлення, побільше вишивки. А вона каже, ну так, то для мене краса. <laughs> А <laughs> для молоді, кажу, молодь не хоче настільки яскраве. Тим паче вони, дівчата, носять брюки, там, штани чи джинси. Ось зараз ми доні купили штани кльоші від широкі такі. І оце зверху вишиваночку одягне, воно буде дуже гарно. І у них у школі ем, дрес-код, монотонні такі кольори, або беж, або біле, або чорне, або якесь таке, щоб не вибивались, не ярке. Оце у них такі, е, як воно, дрес-код, чи, ну, в общем, така форма одягу для, такі кольори для вчителів. Тому, я думаю, ось така темно-синя така вишиваночка буде дуже гарно. Ось мені одних так ще багато залишилось. Я тільки переживала, що а, тому не вистачить ниток, то почала двома кольорами вишивати. Ну, у мене багато ниток залишилось, можна було б і одним кольором вишивати все, але мені здається, що коли двома, так ну, більш таке красивіше. Ось так, повна імпровізація. Ще що я хотіла розповісти. Хотілося, я вам казала, над цим малюнком зверху, знизу якісь полосочки вишити. І добре, що не вишила і не розпочала їх вишивати, тому що ось воно такий рукав ліхтариком виходить, і воно б підкреслило просто. Воно б взяло в якісь рамки. А так просто оці ем, квіточки і пелюсточки, вони просто розповзаються якби в різні сторони. Також тут, добре, що я з краю не підкреслила якимось малим малюнком, а просто такими, е, як, по віття таке, да? Зелене таке. У різні сторони воно розкидано туди-сюди. Ну, в общем, щось не вистачає, але наче і все вистачає. В общем, повна імпровізація вишиванки вийшла. Коли пошилась, бачите, наче дивишся, собі уявляєш одне, а коли пошиєш, то зовсім інше. Я ж кажу, що це ми і фасон навіть не думалось, як воно буде, просто зробила, вишила, і там уже на ходу імпровізовували, імпровізували, як могли. Ем, <laughs> ну, як одягнеться, буде гарненько. Я, до речі, зараз, може, буду одягатися на локацію і о, одягнуся нормально по-людськи, то одягну зверху вишиванку, попрошу чоловіка, щоб він мене, може, в ній сфотографував. Бо, ви знаєте, такий розмір вийшов, хоч і доню мою поміряла кравчина, все, але ну, це ж молодь, воно ж хоче такий фасон, щоб, ой, як, не зовсім по фігурі, да? Як воно називається, то тако, щоб ем, було вільненько, да? Вільно, щоб... І, ви знаєте, і на мене підходить, я вже міряла. <laughs> Ось так, мої друзі. І, і вишила, і зробила, все встигла, але Не виходить нормально, гарно зняти, поробити гарні фото-фото. А на вулиці дощик, вон, як ви бачите, мої куси там за, а, засипало мої клумби, вони он <laughs> усі в листячку. В общем, такі, все таки у нас уже жовтенькі. Треба тюльпани піти посадити. Я вже третій день поставила перед своїми очима, щоб через них спотикатися, як кажуть, щоб висадити. Але нема часу. Треба допомагати військовим, дуже багато роботи, бо нова локація, туди біжиш і сюди біжиш, і там поприходили нові кольори, треба нарізати, дати людям різати. Ну, в общем, багато-багато роботи. Ну, як є вже, пробачайте, як уже зняла, так уже зняла. Може, доня накидає мені фото, коли отримає вишиванку, бо вона любить таке знімати, якісь відосики докупи збирати, то, може, тоді ще, як буду монтувати, додам, бо я ж кажу, що знімаю, знімаю потрохи, коли є час, а потім колись випускаю, бо, ну, пробачайте, все на ходу. Все, всім до побачення. Дякую вам, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, щось подобається, не подобається, але все на ходу. Отут, звісно, можна було б додати ще ось тут до серед, ну, до, е, але теж не стала, тому що рука ж воно так, а це ж під рукою. Ну, в общем, якось, якось так. <laughs> Ну, поки так, нема часу мені щось додумати, якби було більше часу, нам би двадцять чотири на сім малувато, якби сімдесят дві години було б в добі, так може б і більше було б нам часу, але поки так. Ставлю деякі, що може фотографії, якщо понаходжу, ще щось, щоб вам було цікавіше. <laughs> Ось так, якось так. На ходу, на ходу, на ходу. Всім дякую, всім до побачення. Я вас всіх люблю дуже.
Хочемо сказати дуже велику подяку за ці кікімори Валькірії Шостки і за ці обереги, які вони нам передали. Велика нам подяка.
Один.
Ми, снайпера сто п'ятої бригади, е, дякуємо дівчатам з волонтерського об'єднання Валькірії Шостки за кікімори, які вони нам прислали. І просимо людей долучатись е, фінансово до збору коштів на матеріали і допомагати, бо тому що костюми, кікімори дуже потрібні на фронті. Все, дякуємо дівчатам.
Дякую.